Привіт! Якщо ти хочеш розбагатіти на початку першої глави, то це відео для тебе. Сьогодні ми будемо фармити гроші та великий мішечок з коштовностями у локації Shady Belle. Тож розпочнемо. Після епілогу, одразу як банда розмістила табір на нагір'ї Підкова, ми можемо вирушати у локацію Shady Belle, яка знаходиться на півдні між Роудс та Сан-Дені. Прибувши на місце, вбиваємо усіх членів банди, які тут знаходяться. Далі йдемо ось у це місце. Тут знаходиться металевий бокс. Відкриваємо його, забираємо коштовності та гроші. Потім переходимо у меню та зберігаємо гру. Переходимо у вікно завантаження і завантажуємо гру, яку тільки що зберегли. Після загрузки знову йдемо до схованки і повторюємо усе крок за кроком. Забрали коштовності та гроші, зберегли гру, загрузили гру. Коли закінчили фармити, залишіть гроші та коштовності у схованці, потім йдіть далі. Таким чином ви зможете повернутись до глічу в будь-який час. Якщо вас цікавлять інші способи фарму золота та грошей, підписуйтесь на канал. У розділі R D R два глічі та секрети ви знайдете багато цікавого для себе. Наразі у мене все. До зустрічі у наступному відео.